Росія перетворює окупований Донецький аеропорт на чергову базу терору. Там будують інфраструктуру для запуску шахедів по Україні. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Супутникові знімки за липень 2025 року зафіксували активні роботи на території летовища. Частину злітно-посадкової смуги вже розчистили від укріплень, а на парковках облаштовують місця під паливні резервуари. За даними ОСІНТ-групи «Кіберборошно», на території аеропорту зводять закриті склади, пункти ручного керування дронами, зони для розвантаження та спостережні пункти.
Ця інфраструктура свідчить, що окупанти готуються до масового запуску дронів типу «Шахед», «Гербера» та, ймовірно, реактивних безпілотників «Герань». Пункти запуску безпілотників великої дальності, розташовані ближче до лінії фронту, скоротять час реакції українських систем ППО. Російські війська запускають далекобійні ударні безпілотники з окупованої території України, і подальше використання Росією окупованої України для таких ударів дедалі більше загрожуватиме Україні та державам Організації Північно-Атлантичного договору НАТО, якщо Росія продовжуватиме окупацію території України.
Якщо підтвердяться ці дані, то це досить серйозний виклик буде для української системи ППО. Скорочується відстань. Якщо мовиться про Донецьк, то відповідно підльотний час до того ж Дніпра, Запоріжжя, Києва, він скорочується в рази. У цьому основна небезпека.